Шкода від того, що жінка працює. Перше. Шкода, що завдається жінці. Коли жінка бере участь у заробітку на життя, вона втрачає частину своєї жіночності. Зверніть увагу, що тут акцент ставиться не на роботі, а саме на заробітку. Вдома вона має найкращу можливість набути чарівності жіночності. Тут вона розвиває любов, терпіння, а також жіночу творчість і навички. Вона набуває чарівності, яка так сильно відрізняє її від чоловіка. Коли вона відкидає цю роль заради чоловічого світу, вона втрачає частину свого блиску та чарівності, які є її природною спадщиною. Вона приймає чоловічі характеристики, щоб досягти успіху в його світі. Інша шкода полягає в наступному. Коли жінка ділить себе між двома світами, їй важко бути успішною в якомусь із них. Тільки у своєму світі вона має достатній стимул для досягнення такого стану в будинку, який хоче бачити. Тут вона є дружиною, відданою матір'ю і домогосподаркою і отримує велике задоволення від добре виконаної роботи. Це потребує величезних зусиль. Поділ часу та уваги між двома світами робить досягнення успіху важким. На превеликий жаль, багато людей вважають, що жіночі обов'язки по дому вимагають мало здібностей і талантів і можуть виконуватися в півсили. Навіть якщо вона відкине свою домашню сферу і зверне своє серце і душу до трудового світу, у неї будуть труднощі. У багатьох видах роботи вона не матиме успіху. Вона не досягне чудових результатів у світі чоловіків, вона завжди відставатиме від них. Вона кидається між двома світами, відкинувши свій власний, де вона могла б проявити себе по максимуму і будувати кар'єру з гарантованим задоволенням, і обравши інший, у якому назавжди залишиться людиною другого гатунку. Я знаю, що, читаючи це, деякі люди думають, що я гордий шовініст, холодний і огидний. Але ця тема є настільки важливою, що на ній слід зробити особливий акцент. Коли жінка працює, слідуючи ідеї свого чоловіка, цим вона завдає собі ще більшої шкоди. Коли він пропонує їй працювати, у неї в розумі виникають сумніви щодо його адекватності як чоловіка. Якщо він повинен покладатися на неї, вона поставить під сумнів його здатність вирішувати свої проблеми і нести свою відповідальність. Це приносить почуття невпевненості.
Серед чоловіків, які збираються одружуватися, стало поширеним пропонувати своїй нареченій працювати. Часто під час складання планів вони враховують обидві зарплати. Якщо вони приймають як неминучість, що кожен з них повинен працювати після одруження, вони визнають, що їхні діти проведуть більшу частину свого дитинства в дитячих садках. Над розумністю такого рішення треба добре замислитись. Довготривала дія сторонніх людей на ваших дітей може виявитися не дуже гарною. Було помічено багато негативних ефектів. Намагаючись вирішити такі проблеми, багато батьків опиняються в павутинні. Вони б віддали все, щоб уникнути цього. У найкращому разі це далеко від ідеалу і призводить до розчарувань. Краще планувати на початку, щоб зробити необхідні поправки і жити на зарплату чоловіка. У якийсь момент часу проблеми, що виникають через те, що дружина працює, виллються на чоловіка. Все-таки це його сфера відповідальності. Інша шкода, яку необхідно розглянути, це стосунки жінки зі своїм начальником, особливо якщо це чоловік. Вона звикла дивитись на свого чоловіка як на керівника. Коли вона приймає розпорядження від іншого чоловіка, це неприродна ситуація. Вона, як підлегла, повинна слухатися його і, попрацювавши багато годин у близькому контакті з ним, може виявити, що він фізично привабливий для неї. Вона бачитиме його найкращі риси, і їй, можливо, здасться, що він динамічний і ефективніший лідер, ніж її чоловік. При цьому вона робитиме порівняння не на користь свого чоловіка, чиї промахи та недоліки вона знає надто добре. Якщо її начальник безсердечний і не сприймає її з тією мірою гідності, на яку вона заслуговує, він може вимагати від неї виконання роботи, яка перевищує її здібності або якимось іншим чином суперечить її інтересам. Він може несправедливо скористатися нею, будучи вимогливим чи навіть агресивним. Він може ображати її або ставитись до неї грубо. Ця проблема є настільки гострою, що обговорюється в масштабах країни. Утиск жінок на робочих місцях є звичайним явищем на найвищих рівнях уряду та менеджменту. Незалежно від своєї ситуації у трудовому світі, жінка виходить зі своєї природної сфери, коли приймає розпорядження від будь-кого, крім свого чоловіка. Чоловік із гострим почуттям відповідальності та любов'ю до своєї дружини вважає таку ситуацію небажаною та намагається по можливості уникати її. Друге. Шкода, яку завдає чоловіку.
Коли чоловік виявляє свою нездатність забезпечувати сім'ю, він частково втрачає самоповагу. Він від народження має чоловічу гідність, і це зачіпає його. Він починає почуватися меншою мірою чоловіком, ніж хотів би бути. Можуть постраждати його почуття до дружини. Важливо усвідомити такий принцип, що нормальний чоловік має вроджене бажання захищати і охороняти жінок. Насправді, чоловіче почуття любові та ніжності по відношенню до жінки дуже близько пов'язане з його бажанням захищати її. Коли вона влаштовується на роботу, вона показує, що може обійтися без нього. Це дуже тривожна ситуація для обох. Чоловік може не усвідомлювати гордості та ніжних почуттів, яких він позбавляється, коли його дружина працює, особливо якщо вона працює вже давно. Він втрачає чутливість до ненормальної ситуації. У багатьох сім'ях відбувається те саме, тому, можливо, ця ситуація здаватиметься йому нормальною або навіть ідеальною. Йому може бути незнайоме чудове почуття блаженства, що виникає, коли чоловік усвідомлює, що він справляється з найважливішою роллю з тих, що в нього є, або те ніжне почуття, яке з'являється, коли він захищає свою сім'ю від голоду та потреби. Коли дружина працює, це додає ще одне ускладнення управління сімейним балансом. Чоловік певною мірою втрачає гнучкість у себе на роботі, особливо приймаючи рішення, які, як він вважає, служать найкращим інтересам його сім'ї. Обов'язки дружини, пов'язані з її роботою, можуть бути одним із факторів, що порушує все. Третє. Шкода, яку завдають дітям. Коли мати працює через крайню необхідність, діти пристосовуються до цієї ситуації. Вони здатні зрозуміти, коли сім'я по-справжньому потребує цього. Можливо, вони страждають від нестачі уваги, але не відчувають відсутності кохання чи турботи. Коли мати працює на власний вибір, це може завдати дитині великої шкоди. Коли дитина усвідомлює, що мама воліє працювати замість того, щоб піклуватися про нього, що вона ставить свої інтереси або прагнення до розкоші понад його потреби, це змушує його сумніватися в її коханні. Для дитини не виділено найбільш пріоритетного місця, на яке вона має право, живучи у будинку своїх батьків. Ця ситуація не торкнеться її повною мірою, доки вона не подорослішає, але колись це станеться.
Діти працюючих матерів зазвичай страждають від нестачі уваги. Не завжди, але у більшості. Жінка, яка працює, повинна присвячувати себе роботі, щоб бути успішною і виправдовувати свою зарплату. У робочий час робота є для неї пріоритетом. Іноді це висуває їй особливі вимоги. Її діти менш вимогливі. Звісно, страждають саме вони. Припустимо, жінка, яка працює поза домом, вирішує, що їй треба працювати ще на одному робочому місці. Як ви думаєте, що відчуватимуть обидва її роботодавці? Знаючи їхні очікування щодо її часу та посвяти, малоймовірно, що хтось із них погодиться. Але факт у тому, що має ще одне робоче місце. За замовчуванням, як роботодавець, так і жінка, що працює, погоджуються з тим, що пріоритетом для неї буде робота, а не сім'я. Четверте. Шкода, яку завдає суспільству. Тенденція, за якої мати працює поза домом, вже багато років є взірцем життя в Америці з тих пір, як надзвичайні обставини, що виникли під час Другої світової війни, змусили мільйони матерів йти працювати на фабрики. Саме в цей час у нас розвинулися деякі з найтривожніших соціальних проблем – проблеми у шлюбі, розлучення, пограбування на вулицях, наркоманія, бунт проти суспільних традицій та моральних стандартів. Багато з цих проблем беруть свій початок у сім'ях працюючих матерів. Діти позбавлені необхідної уваги та навчання з боку батьків. У деяких виникають труднощі у читанні та інші проблеми у навчанні. Деякі страждають на психічні розлади або не можуть знайти мету в житті і знайти щастя. Вони відвертаються від стандартів своїх батьків та шукають нових шляхів у житті. Лікар психіатрії Девід Хавс сказав, мати має повернутися додому. Стандарт життя – це оманливе поняття. Першочергове завдання жінки – бути вдома та виховувати дітей. Вона не повинна йти на полювання разом із чоловіками. Чоловік меншою мірою усвідомлює себе чоловіком, коли його дружина працює. Якщо ти не залишив по собі сім'ї та пристойних дітей, ти взагалі нічого не залишив. Сліди, які залишаємо на піску часу, незабаром стираються вітром. Основа вирішення проблеми підлітків будь-якого покоління – це цілісна родина. Проблема працюючої дружини неспроможна ігноруватися, оскільки є основним джерелом проблем суспільства. Не дотримуючись цих понять, ми пожинаємо наслідки. У сім'ях панують безладдя та зневага. Батьки не ведуть, не навчають та не надихають. Дружини залишають будинок і йдуть на роботу.
Діти не привчені до дисципліни, поваги та слухняності. Вони залежать від телевізора, фастфуду, модного одягу, проблеми в сім'ї – це причина всіх проблем у країні. Значні дотації на систему дитячих установ не вирішать цих проблем. Спроби полегшити обов'язки батьків щодо виховання дітей лише погіршать проблему. Яке ж рішення? Повернути матерів додому, щоб вони робили те, що вони здатні робити краще, ніж будь-хто інший, і те, чого ніхто інший робити не може. Кожен батько має присвятити себе тому, щоб вирішити свою частину цієї проблеми. Це означає, що якщо твоя дружина працює поза домом, поверни її додому якнайшвидше. Це важливіше, ніж така важлива справа, як спасіння планети. Відчайдушний час потребує відчайдушних рішень. Громадська думка прагне кульмінації. Врятувати дитину, яка впала в колодязь. Мільйони дітей потребують того, щоб батьки врятували їх. Підготовка до ролі годувальника. Плануючи роботу свого життя, молода людина має насамперед постаратися оглянути широкий діапазон можливостей. Занадто часто вона обмежується лише тими видами робіт, з якими знайома – шкільна професійна освіта або робота його батька та родичів. За такого обмеженого вибору можуть бути виключені таланти та інтереси, до яких молода людина має схильність. Після вивчення можливостей розгляньте такі пріоритети. Перше. Адекватний заробіток. Першочергову увагу слід звернути на те, чи дає ця робота адекватний заробіток на життя. Будь-яка робота, яка не задовольняє цю умову, не повинна розглядатися. Необхідно взяти до уваги кількість дітей, яку ти сподіваєшся мати. На тобі лежатиме обов'язок забезпечити їх усім необхідним для життя, деякими зручностями та оберігати їх від фінансових занепокоєнь та лих. Тільки ти відповідатимеш за забезпечення цих потреб, ти не маєш сподіватися на удачу і те, що тебе виручать сприятливі обставини. Подумай про потреби своєї дружини та про те, на який рівень життя вона розраховує, чого ти сам очікуєш від майбутнього. Виникнуть спокуси поставити інші речі вище за цей пріоритет. Чоловік може захотіти розвинути талант або знайти роботу, яка приносила йому радість або популярність. Можливо, він уявляє себе благодійником людства. Хоча ці альтруїстичні цілі важливі, але якщо прагнення до них є ризиком його здатності адекватного заробітку на життя, їх слід відкласти у бік. Відомо, що реформатори дозволяли своїм сім'ям страждати від голоду та поневірянь, намагаючись вилікувати хвороби суспільства. Художники виправдовувалися, говорячи, що займаються шляхетною роботою, тоді як їхні сім'ї були зневажені.
Справжній чоловік приймає дану йому від Бога роль годувальника сім'ї і робить її своїм першим і головним обов'язком у житті. Він хоче забезпечити більше, ніж основні життєві потреби та зручності. Це добре піднімати рівень життя вище за основні потреби, коли це робиться в балансі з іншими вимогами. Немає нічого поганого в тому, що людина хоче підвищити свій дохід, якщо має правильні цілі. Друге. Можливість досягти успіху. Після цього чоловік повинен розглянути свою можливість досягти успіху у обраній сфері діяльності. Чи ти маєш необхідні для цієї роботи таланти, схильності та здібності? Для ухвалення цього рішення іноді буває корисною консультація. Людині буває дуже важко перебувати на роботі, з якою вона не справляється. Краще вибрати таку роботу, де ти будеш компетентний. При цьому, звісно, треба взяти до уваги свій характер. Чи задоволений ти становищем середнячка, чи ніколи не заспокоїшся, доки досягнеш майстерності у своїй сфері? Якщо вірне друге, чи це сфера, в якій ти здатний досягти вершин майстерності? Третє. Робота, яка тобі подобається. Важливо, щоб тобі подобалася оборонна робота. Вся сім'я має велику користь від того, що батько на роботі щасливий. Третє. Робота, яка тобі подобається. Важливо, щоб тобі подобалася обрана робота. Вся сім'я має велику користь від того, що батько на роботі щасливий. Чоловік, який щоранку з радістю чекає на початок робочого дня, краще функціонує і досягає більшого у всіх аспектах свого життя. Різні чоловіки мають різні інтереси та здібності. Якщо чоловік перебуває на роботі, яка йому не подобається, це наганяє тугу. Іноді буває так, що чоловік середнього віку виявляє, що працює не в тій сфері діяльності. У цьому віці зазвичай дуже важко змінювати спеціальність. Четверте. Чи кидає робота виклик твоїм навичкам чи здібностям? Велика помилка – вибір надто легкої сфери діяльності. Це спокуса, тому що на підготовку йде менше часу, сил та грошей. Людині потрібна мета, задля досягнення якої їй доведеться мобілізувати всі свої внутрішні резерви. Є задоволення у досягненні вершини. П'яте. Чи сприятлива ця робота для хорошого сімейного життя? Треба поставити собі такі питання. Чи буде робочий годинник сприятливим для хорошого сімейного життя? Чи часто доведеться їздити у відрядження? Чи доведеться працювати у вихідні? Чи буде робота настільки вимоглива, що вона створюватиме перешкоди сімейного життя? Інше питання – це розташування місця роботи. Чи буде воно у місті, чи у сільській місцевості, у центрі великого міста, чи у його передмісті. Хоча це не обов'язково є визначальним фактором, для дітей буде дуже добре, якщо ви житимете поряд з природною красою.
Це допомагає розвинути віру в Бога і характер, особливо якщо вони матимуть можливість працювати на землі. Шосте. Фінанси необхідні для підготовки. Тепер треба взяти до уваги фінансову ситуацію. Чи маєш ти необхідні засоби для освіти? Деякі з професій дуже дорогі та перевищують можливості багатьох молодих людей, які не отримують допомоги ззовні. Це треба врахувати поряд із бажанням та здібностями. Сьоме. Користь для людства. Продумай цінність цієї роботи та її користь для людства. Людина може привести до відчаю те, що він провів багато років, виконуючи роботу, яка не приносить людям ніякої реальної користі або навіть шкідлива. Виробництво шкідливої для людей продукції та проведення деструктивних заходів може призвести до мук совісті. Людина може впасти в таку депресію, що шукатиме шляхів спокутувати свою провину. Це може означати, що доведеться змінити роботу ціною значних фінансових втрат. Чоловікові треба займатися важливою роботою, такою роботою, яка впливає на долю світу. Ця робота не обов'язково має бути яскравою, як театральне шоу, чи революційною, але вона має бути важливою. Участь у роботі, яка допомагає зробити світ кращим, приносить людині почуття задоволення, почуття того, що вона робить внесок у щось важливе, крім того, що матеріально забезпечує свою сім'ю.